У нас сьогодні суперновинка. двадцять одна логічна хованка у запитаннях. Це веселий, цікавий та захопливий тренажер для розвитку логіки, уваги та кмітливості. Дитина розгортає книжку, роздивляється картинки, дає відповіді на запитання, а ви перевіряєте її. Для цього скануєте ку ар-код у куточку сторінки та разом роздивляєтесь анімовані відповіді. За допомогою таких логічних вправ дитина тренує кмітливість та уважність, застосовує знання про форми та кольори, збагачує словниковий запас. Малюнки смішні і яскраві, питання прямі і зрозумілі. Спробуйте, ваша дитина буде в захваті від процесу, а ви задоволені результатом.